Росіяни вдарили по Комишувасі чотирма авіабомбами, влучили у багатоповерхівку, зруйновано квартири з третього по перший поверхи. В результаті ворожої атаки загинув літній чоловік. Ще десятеро поранено, семеро жінок та двоє чоловіків, також травмовано і рятувальника, який був поза службою. Внаслідок удару потрощено зо двадцять будинків, подекуди спалахнули пожежі.
Шестеро людей наразі перебувають у лікарнях, проходять обстеження, четверо від госпіталізації відмовились. Загалом упродовж доби окупанти завдали сімсот п'ятдесят один удар по тридцяти п'яти населених пунктах Запорізької області. Ворог пошкодив шістдесят три будинки, об'єктів інфраструктури та автівок.
Ворог посилює перекидання техніки на Гуляйпільський напрямок. Днями Центр вивчення окупації зафіксував переміщення тягачів з генераторами. Загалом за добу під Гуляйполем та Оріховом сталося майже сорок штурмів. Ворог намагається атакувати на перетині Дніпропетровської та Запорізької областей у бік Зеленого Гаю, Вербового та Степового. Також не полишає спроб захопити Солодке, Варварівку та саме Гуляйполе і Плавні. Всі наступи були відбиті, бої тривають. Ес бе у та БЕП викрили керівництво Запорізької колонії на розкраданні бюджетних коштів. Фігуранти вкрали майже п'ятнадцять мільйонів гривень, які мали піти на оборонні інженерні загородження. Оборудку організували директор, працівник колонії та приватний підприємець. Саме вони закупали дріт для колючої стрічки типу «Єгоза», яку використовують на Запорізькому напрямку. Вартість матеріалів штучно завищили, а згодом отримані кошти вивели на підставні рахунки та привласнили. Під час обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів силовики вилучили чорнові записи та інші докази незаконної діяльності. Усім учасникам схеми повідомили про підозру за привласнення майна в особливо великих розмірах. Наразі триває досудове розслідування. Фігурантам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Позривав прапорці та викинув їх на узбіччя. У День Соборності у Запоріжжі пошкодили державну символіку. Інцидент стався на перехресті проспектів Соборного та Металургів. сорокаоднорічного хулігана швидко відшукала поліція та виписала штраф. Згодом запоріжець вже телефонував та погрожував, що має зброю і підірве адмінбудівлю. Правоохоронці, що знову прибули на виклик, не знайшли підтверджень словам чоловіка. До того ж він був добре на підпитку. За хибний виклик на нього знову виписали штраф.
Екологічні збитки через бойові дії сягають майже п'ятдесяти мільярдів гривень. Про це повідомили в екологічній інспекції Південного регіону. Розірвані боєприпаси засмічують землю важкими металами, мастилом та пальним. Їх концентрація у ґрунтах перевищується у кілька разів. Такі метали, як свинець, мідь та сульфати, опиняються у підземних водах і шкодять рослинам та повітрю. Лише у Дніпро потрапило дванадцять тонн нафти. Через воду, пил та рослини метали можуть опинитися і в людському організмі. За час війни інспектори зафіксували вже понад півтори тисячі випадків екологічних забруднень.
Мідь у п'ять разів, сульфати у майже в три рази, нікель в один і вісім разів, кадмій в один і сім разів, свинець в один і три рази. Перевищення, які ми зафіксували при відборі проб після обстрілів.
Крім хімічної шкоди, є ще й загроза детонації уламків. Це одна з найбільших небезпек для місцевих жителів. За даними поліцейських та рятувальників, інспектори-екологи вимірюють площу засмічення, відбирають проби для лабораторії. Всі матеріали зберігають як докази для подальшого відшкодування збитків.
Ми всі матеріали, які ми е, готуємо, е, актуємо, направляємо до правоохоронних органів, а також вони долучаються до кримінальних справ, а також ми ці матеріали направляємо до оперативного штабу Державної екологічної інспекції, де вони систематизуються і зберігаються в єдиній базі.
Четверо загиблих у Краматорському районі, більше доби ворожого терору у Кривому Розі та влучання у багатоповерхівку в Дніпрі. Про ситуацію в інших регіонах України дивіться у нашому зведенні.
Близько двадцяти п'яти годин поспіль тривала масована ворожа атака на Кривий Ріг. Так довго ворог вперше тероризував місто від початку повномасштабної війни. За добу на Кривий Ріг окупанти скерували сімдесят Б П Л А та балістику. Через обстріли у криворізьких шахтах було заблоковано понад дев'яносто шахтарів. Рятувальна операція тривала більше ніж десять годин. Усіх шахтарів вдалося підняти на поверхню. Ворожий Б П Л А влучив у шістнадцятиповерхівку у Дніпрі. Будинок частково зруйновано. У двох квартирах виникли пожежі. Рятувальники евакуювали з верхніх поверхів шістнадцять людей. Є травмовані. Усім надали медичну допомогу. Також Б П Л А ворога вдарив у кількох метрах від людей просто на вулиці.
Під ворожим вогнем була й Синельниківщина. По Василівській громаді противник застосував Б П Л А. Постраждали двоє людей – сорокасемирічна жінка та вісімнадцятирічний хлопець. Знищені приватний будинок і автівка. Ще одну оселю пошкоджено. Понівечені господарська споруда та фермерське господарство. Також агресор бив по Нікополю та Мирівській громаді артилерією й з ер ес зе ве «Град».
Четверо людей, серед яких п'ятирічний хлопчик, загинули внаслідок удару російського дрона по приватному житловому сектору селища Черкаське Краматорського району. Ще шестеро людей поранено. Відомо, що ворог вдарив по цивільних двома Б П Л А «Герань-два».
Під вогнем перебували шість населених пунктів Донеччини. Руйнувань зазнали вісім цивільних об'єктів, з них три житлових будинки. Пошкоджено два автомобілі. У Дружківці внаслідок удару еф пі ві-дрона травмовано мирного жителя. Ворог також атакував місто з ер ес зе ве «Смерч». Пошкоджено приватний будинок.
У селищі Козача Лопань на Харківщині внаслідок ворожих обстрілів загинули двоє чоловіків шістдесяти трьох та тридцяти п'яти років, які перевозили хліб. В селі Руська Лозова отримав вибухові осколкові поранення сімдесятирічний чоловік. Проти мирного населення росіяни використовували безпілотники різних типів та керовану авіацію.
В селі Грушівка Куп'янського району ворожий еф пі ві-дрон поцілив по автомобілю бригади медиків. Поранено дві людини. Через обстріл села Новоосинове поранення отримав сорокап'ятирічний місцевий мешканець. У селищі Великий Бурлук пошкоджені приватні будинки, травмований сорокадев'ятирічний чоловік. В селі Сподобівка поранено двадцятишестирічного чоловіка.
Усі підрозділи Зе Се У не припиняють підривати та послаблювати технічний та бойовий потенціал ворога. шістдесят сьома окрема механізована бригада на цьому відео демонструє, як її бійці знищують артилерію окупантів. Патрульні поліцейські, які сьогодні боронять Україну на фронті, не забувають і про чотирилапих, що через війну залишилися без дому. За можливості патрульні бригади «Хижак» завжди беруть із собою ласощі для тварин. Їх годують, дають воду, а коли є можливість, гріють і рятують від холоду та небезпеки. Намагаються знайти чотирилапим люблячі родини, а під час ротацій вивозять їх у спокійніші і безпечніші місця.
Четвертий рік війни друковані районні газети Оріхівщини та Гуляйпільщини працюють у релокації. Журналісти зберегли видання, адаптувалися до нових умов і зараз активно розвивають цифрові формати. Попри війну та віддаленість від дому, редакції залишаються голосом своїх громад, продовжить Ольга Ларіонова.
Газетярі Оріхівської трудової слави на початку вторгнення виїхали з палаючого міста і після перерви змогли відновити свою роботу у Запоріжжі. А зараз працюють над тим, аби зробити видання більш сучасним. Активно розвивати цифровий контент їм допомагають міжнародні партнери.
Маємо сайт, маємо сторінки в соціальних мережах. Це у нас Telegram, Facebook. Зараз уже от наприкінці двадцять п'ятого року ми запустили вже Instagram у нас є, і в нас є YouTube канал. Тобто ми виготовляємо ще відеосюжети.
А незмінний, попри війну, тираж трудової слави – три тисячі сто екземплярів і друк двічі на місяць. Але передплату сьогодні пропонувати неможливо через міграцію людей і проблеми доставки. Тому видання поширюють безплатно.
І якщо ти оголошуєш передплату, ти береш на себе відповідальність, що ти повинен доставити цей номер.
Але в тій ситуації, яка складає, склалася тоді, і зараз вона ще більше погіршилася, ми не можемо це абсолютно гарантувати, що це буде доставлено. І ми вирішили, що це будуть безплатні.
Тамара Курочкіна – ветеран оріхівської журналістики. У газеті працює понад півсотні років. Їздить у прифронтові громади до місцевих, аби висвітлити руйнування та відбудову житла, нагальні проблеми місцевих та допомогу переселенцям. І з особливим трепетом збирає відомості про героїв-земляків.
З Камишувахи сім'я, в якій двоє загиблих і двоє воюють. воюють. Я була в цій сім'ї. Ми, звичайно, і поплакали, і пораділи, що ті, що загинули хлопці, їм шана. І помолилися за тих, хто живий і воює.
В умовах війни працювати непросто, каже кореспондентка. Через тривалий стрес люди не поспішають розповідати медійникам про наболіле.
Люди не йдуть на контакт. Ще важче працювати з військовими. Важко працювати з рідними загиблих героїв. У нас така рубрика «Герої нашого часу». Спочатку ми багато давали матеріалу, а зараз дуже важко. Ну, працюємо і будемо працювати, поки, бо наша робота потрібна людям.
Ірина Єгорова опікується сайтом газети, відповідає за новини Оріхова, а також збирає історії, які надихають. Серед останніх про оріхівську волонтерку Ганну Григор'єву.
А вона відома волонтерка, і вона прийшла дідух в'язати у цьому в театрі Магара. А вона мені розказала, там, ну, у жінки така була своя історія, як вона виїжджала з Оріхова, коли вона виїжджала, що вона за кордоном була. <clears throat> І вона повернулася. І мені це було, мені це було цікаво.
Майже чотири роки тому першим руку допомоги колегам простягнув Запорізький центр журналістської солідарності. А за два роки про оріхівських газетярів Національна спілка журналістів зняла документальний фільм «Сторінки надії». Стрічку демонстрували у країнах Європи і в Японії, а нещодавно показали на всеукраїнському форумі «Донбас Медіа».
Ми отримали величезний розвиток. Ми перетворилися із звичайного класичного друкованого видання вже дійсно в медіа, яке має багато напрямків.
Працюють у режимі двадцять чотири на сім і журналісти «Голосу Гуляйпілля». Їх троє, і свій голос вони вважають критично важливим. Зараз за допомогою цифрового розвитку також виходять на більш широкий загал. Адже знають, добрих звісток про незламне місто чекають у різних куточках України і за кордоном.
Вчора як буквально узгоджувала матеріал, як гуляйпільці схопили орка в полон. Забрали рацію, погрузили в Богдан разом з мотоциклом.
І повезли, і повезли в полон. Оце такі, оце, отаку інформацію ми сьогодні готуємо на газету, відповідно на сайт.
Заблудився, заблудився. Туман, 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 бо він заблудився.
Відповідно, готовимо навіть для європейського читача, якось будемо удивляти.
Міжнародні партнери активно допомагають гуляйпільцям. Зараз у них вже восьмий спільний проєкт. Така співпраця дає можливість стабільно працювати, каже головна редакторка Тетяна Велика.
От незважаючи на те, що в грудні ми отримали грант, я вже готуюся до наступних грантів, тому що, тому що розумію, воно швидко спливе, і нам не хочеться сидіти три місяці без зарплати, як ми перед цим сиділи, бо можливостей не було і грошей не було.
Газетярі намагаються зберегти військово-патріотичне спрямування свого видання. І з початку повномасштабного вторгнення створили цілий цикл нарисів про захисників Гуляйпільського краю, військових сто другої бригади Т Р О із Івано-Франківщини.
Що одна бригада тримала такий сорок цей, кілометрів фронт, чи як можна сказати, оборона сорок кілометрів, одна бригада тероборона, якби це були штурмовики, чи це були навчені кадри хлопці, а це учителі, там, хто там, депутати, там, ну, люди без військової освіти, і тим, юристи, і тим більше в їх не було зброї такої.
Депутати даже, юристи.
І ми знаєте, яке відношення було попервах з початку війни до оцих, цієї тероборони.
Змогли гуляйпільці зберегти і систему передоплати за друковане видання.
На відміну від «Трудової слави», ми йдемо по передплаті. Газета розповсюджується і у відділеннях Укрпошти, і на території Запорізької області, окрім тимчасово окупованих територій, люди можуть передплатити або придбати на пошті газету. Заходжу на Google Аналітику, от на Facebook сторінку Гуляйполе Сіті, і бачу цифри, що за грудень маємо вісімсот двадцять дев'ять і сім тисяч переглядів.
Але попри нові можливості і здобутки, регіональні видання спрямовані у першу чергу на свої громади. Саме для них дуже важливо зберегти оці невеличкі локальні медіа, зауважують газетярі, щоб хтось із читачів міг розгорнути щойно надруковані сторінки газети, а хтось ті ж новини прочитати на цифрових платформах. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Де в Україні найнижча народжуваність, два з половиною мільярди гривень на генератори та на які онлайн-покупки найбільше витрачались українці у нашому дайджесті. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні померло майже півмільйона людей. Демографічна ситуація залишається критичною. На одного новонародженого троє померлих. Найвища смертність у Дніпропетровській, Харківській областях та столиці, де населення найбільше і де війна також залишила значний слід у вигляді втрат та внутрішньої міграції. А от найменше дітей народжується у регіонах, де війна поруч – Херсонська, Запорізька, Харківська області. За даними Мін'юсту, у дві тисячі двадцять п'ятому в Україні з'явилось на світ майже сімнадцять тисяч немовлят, з них майже три тисячі у Запорізькій області. Попри це, все більше матусь народжують дітей у столиці та у західних регіонах.
Тепла та світла стане більше. Понад два з половиною мільярди гривень спрямують на закупівлю генераторів для областей, що найбільше потерпають від ворожих обстрілів. Серед них і Запорізька. Кабмін ухвалив рішення нарощувати розподіл власної генерації в умовах постійних ударів по енергетиці.
На ці кошти будуть придбані генератори великої потужності для Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Одеської, Сумської, Харківської та Чернігівської областей. Закупівлі проводитимуться за спрощеними процедурами без затягування термінів. Окремо визначили відповідального замовника та встановлено чіткий порядок використання генерації для об'єктів тепло, водопостачання та водовідведення.
Вперше в історії українську експедицію в Антарктиці очолить жінка. Нею стане метеорологиня з десятирічним досвідом Анжеліка Ганчук. Раніше вона вже працювала на станції та проводила метеорологічні, океанографічні та інші дослідження. Тепер Ганчук стане керівницею тридцять першої української антарктичної експедиції на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки.
В експедиції Анжеліка проявила себе як фахівчиня із яскравими лідерськими рисами, що вміє організувати різні процеси та брати на себе відповідальність. Водночас вона командний гравець. Саме тому серед усіх учасників та учасниць конкурсу її обрали не лише працювати на метеонапрямі, а й очолити експедицію.
двісті п'ятдесят шість мільярдів гривень на онлайн-покупки витратили українці торік. У середньому протягом дві тисячі двадцять п'ятого року на одного користувача припадало близько двадцяти покупок в мережі, а сума середнього чеку становила тисячу триста двадцять гривень. Найчастіше люди замовляли товари категорії техніка та електроніка для дому та саду, на ремонт автомобілів, а також одяг. Надія на вулицях Запоріжжя. Одноіменну виставку в рамках проєкту «Плакати воєнного часу» представив дансько-український архітектор і художник Сергій Святченко. На фасаді Центру сучасного мистецтва та у п'яти районах міста розмістили сорок дев'ять доробків автора. тридцять представлених робіт є оригіналами. Вони виконані у техніці колажу як рефлексія про війну. Але кожен зможе знайти там щось своє, зазначає кураторка виставки Олена Сперанська. Побачити плаката Сергія Святченка на вулицях міста можна до березня.
Ми завжди намагаємось цими плакатами, по-перше, відобразити нашу сучасність, те, що відбувається, події, якісь рефлексії авторів на війну, на наше буденне життя. І, власне, колажі прекрасні тим, що кожен може тут побачити щось своє, і це як можливість трошки відволіктись, подивитись на щось прекрасне.
Кольоровий папір, повітряний пластилін і багато дитячої фантазії. У незламному хабі «Орбіта» для дітей провели зимові майстер-класи. Малеча створювала власні поробки, спілкувалася і просто раділа дитинству. Як все відбувалося, розповість Анна Крамаренко.
Укриття незламного хабу «Орбіта» на деякий час перетворилося на дитячий простір. Спочатку руханка, щоб розігрітися і трохи повеселитися.
Далі на малечу чекали чимало майстер-класів. Кожен міг обрати заняття до душі – зробити сніговичка, ялинку, віночок-оберіг або зимове дерево з повітряного пластиліну.
Серый, фиолетовый.
Сірий та фіолетовий. Такі кольори обрала. Вони мені подобаються. Я хочу зробити незвичайне дерево.
Викладачі кажуть, такі заняття допомагають дітям розслабитися і відволіктися від тривожних думок. Тут немає правил, лише фантазія.
З повітряного пластиліна дитина виліплює дерево, яке стоїть в снігу. Ми пропонуємо їй зразок, але, звісно ж, завжди є місто для творчості і для фантазії. Якщо дитина хоче зробити щось по-своєму, змінити колір, можливо, змінити форму дерева, додати сонечко, додати хмарку чи додати ще щось, це її особиста справа.
На іншій локації діти створюють підсвічники зі звичайних баночок, фарбують, декорують і готують маленьке світло для дому.
Спочатку пофарбувала білою гуаш фарбою, потім вирізала із серветки новорічний декор.
І прикрашають їх різними стрічечками та, наприклад, сигнальним дротом. Вдома вони зможуть поставити туди маленьку свічечку, запалити, і буде їм світло в такий складний час.
До творчих майстер-класів долучилися не лише діти, а й дорослі. Усі поробки, зроблені власноруч, забрали із собою на пам'ять.
Це дуже зараз потрібно в умовах війни, в умовах такого морального важкого становища для дітей, таке емоційне розвантаження – це саме те.
Сьогодні у нас департаментом з питань ветеранської політики Запорізької міської ради спільно з нашими партнерами, громадською організацією «Освітня фундація Потенціал», громадською організацією «Дівчата», благодійною організацією «Благодійний фонд Карітас Запоріжжя», благодійною організацією «Благодійний фонд Голоси дітей» та благодійною організацією «Координаційний гуманітарний центр» проводиться яскраве, активне, атмосферне свято для дітей. Ми продовжуємо проводити такі різноманітні заходи для дітей, тому що хочемо підтримати діток наших захисників та захисниць, подарувати їм тепло та радість.
Наприкінці заходу на малечу чекав приємний сюрприз – подарунки. А ще вони мали змогу посмакувати, зокрема попкорном. Анна Крамаренко, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте в нашому Telegram-каналі. Свою інформацію пропонуйте через телеграм-чат-бот і залишайтеся з телеканалом М Т М. Гарного вам вечора. Побачимось.